Вітаю, це мій тихий рай. Ось як квітує моя півонія. Гарно, на вулиці вже й пооббивало вітром. А ця тут трошки в затишку, то ще квітує. Сьогодні багато планів, думаю працювати, але основне в нас сьогодні хочу висадити гладіолуси. В минулому році дуже пізно висаджувала, тому хочу в цьому році посадити як пораньше. Тому, кому цікава така тема, залиш-, залишайтеся, слідкуйте, буду показувати, що я буду робити. Сьогодні з п'ятої години вечора має бути гроза, на завтра дощ, на середу, тому хочу встигнути сьогодні дещо посадити. Але я ж кажу, в першу чергу будуть в мене гладіолуси. Шиловидний флокс. Багато, але серединки попсувалися вже по краях тільки, але дуже гарно. І, друзі, мій вереск. Один єдиний лишився, тут трошки пробивається зелень і тут. Сподіваюсь, що все-таки в мене він залишиться. Ще, друзі, вчора придбала на базарі спаржу, аспарагус, як ще називають, не знаю. Ось дивіться, таке корен-, коренева дуже гарна, т-, буду розділяти і буду висаджувати. І не знаю, дивилася в інтернеті, чим відрізняється декоративна від їстівної. Е, прийшла до висновку, що читала, що, е, їстівна це в той час, коли вона тільки вилазить з землі, молоденькі пагони. А так вона декоративна. Я, звичайно, взяла як декоративну, дуже хотіла і, до речі, як кажуть, е, бажання збуваються, бійтеся своїх бажань. Якось тільки подумала, колись в мене було і пропало, думаю, треба було б купити. І вчора якраз жінка несе і недорого ще й купила. Так що також буду висаджувати. В парнику все добре, все поприживалося, все виглядає чудово. Так що ось мої помідорчики. Тут теж все добре. Зараз трошки полию, огірочки теж, дивіться, поки що в'яжуться, побачимо, що буде далі. О, дивіться, тут уже огірочок. Позавчора посадила, сьогодні вже дивіться, який виріс. Тут маленький, ну, теж є. Побачимо, що буде. Трошки не встигаю, мала висадити анютки на вулиці. Ну, це вже якщо сьогодні встигну, бо трошки, я ж кажу, не вистачає в мене чомусь часу. А так все добре. Тут ще баштан, кабачки не сходять. Треба полити, зараз швиденько полью. Помідорчики, не знаю. Думаю про те, щоб їх накрити парничок з агроволокна і висадити отак разом з землею. Я так робила минулі роки, і вона тоді швидко йде. Тому побачу, якщо встигну, але боюся, бо ще заморозки передають. Так що, мабуть, хай ще трошки тут посадить. Ну, зараз пополиваю, цибулю ніяк не висаджу, не знаю. Коли тут вже, дивіться, яка капусточка, я недавно перевалила. Дивіться, вже коренева яка.
І дивіться, яка гарна капусточка. Ну, теж хочу висаджувати під агроволокно, тому що білокрилка, тля, то це кошмар. Тут в мене лишились перчики і баклажани, ну це вже буду на вулиці висаджувати. Тут немає де висаджувати. Це мої гібіскуси, бачите, вже справжні листочки вида-, видають. Ці треба край висаджувати газанію в ґрунт. Ну, багато що треба. Коротше, все по порядку. Будемо працювати і що встигатиму, то робитиму. Ось мої огірочки. Уже появляються справжні листочки манюньки. Ну, думаю, що буде все добре. І пітунійка моя. Теж капусточка тут ось. Треба порозбиратися дещо. Друзі, перш ніж займатися гладіолусами, полила в парнику, тому що з гладіолусами треба трошки попрацювати довше, а це швидше робиться. Полила і вверху, і внизу все, і можна спокійно далі працювати. Також, друзі, як я казала, в суботу я висівала сіянку цибульку, в суботу знову замочила, і сьогодні хочу досіяти вже. Сподіваюсь, що з неї щось буде. І я вам скажу, що на зелень цибулю, наприклад, ну, у нас, може, десь і краще йде, в нас поганенько йде цибуля на зелень. А е, тиканку я навесні гарно продала, так що є сенс висаджувати. Тому сію. Тим більше, що, що є, вклала гроші в минулому році, не використала, тому треба використовувати. Як кажу, я сподіваюся, що все буде добре, що вона зійде і будемо мати цибульку. Я й собі тиканку ось понасаджувала, показувала вже сходи. І буде, може, і на продаж щось, якщо буде все добре. Ну, от і посіяла. Сіяла, знову поливала ямки, щоб не в суху землю. Загортаю і чекаємо врожаю. Кому цікаво, залишайтеся, побачите результат. Насіння в мене минулорічне залишилося, тому я завжди купляю в одної і той самої жінки, але в цьому році не брала, бо, я ж кажу, залишилося. Буду сподіватися, що все-таки в мене все вдасться. Як я вже казала, спочатку замочувала на декілька хвилин в гарячій воді, потім в холодній. Вона в мене це з суботи, в суботу замочила. Спочатку в гарячій, потім злила, залила холодною. І потім злила холодну через ніч. І вже просто прикрила Тряпочкою і стояла, щоб не пересихало. І сьогодні висаджую. Минулий раз садила в суботу, то навіть були кільця, що проросла. На цій поки не видно, ну будемо сподіватися, що все добре. Насіння одне й те саме. Ну і розділила аспарагус, зламалася одна гілочка, одна-два кущика, і тут ще, не знаю, росточки наче є, посажу окремо. Бачите, такий. Тому відламалось, хай буде, а ці так посажу. І вже потім займуся гладіолусами. Кому цікаво, залишайтесь, буду розповідати, як я їх висаджую. Друзі, два штуки тут маленький, тут великий. Залила водою, полила також свої люпини. Все добре, георгінка. Це ця, що була пророщена, що був росточок, а це вже, дивіться, вилазить новий. З нової. Ну, ці були пророщені, це дві одинакові, здається, я садила, зараз скажу. Так, один, шість, ні, різні. О, тоді вже і та проросла, то це ще краще. І зараз покажу трошки вам інші. Третій посадила аспарагус. І пройдемося зараз по... Це в мене люпин минулорічний, з кожним днем все красивіший і красивіший. Так, зараз подивимося, тут у нас георгінка має бути. Чи щось є, чи немає. Пополивала все, тому що на дощ надії мало. Тут тобі передають, тут тобі немає. Ну, поки що не бачу нічого. Наче нема нічого. Але прикриваю, хай буде. Слідуюча. Тут треба буде гілочки підняти з півонії. Так, подивимося. Поки що теж тут не видно. Будемо чекати. Ну, тут люпин теж, дивіться, гарненький. Так. Тут у нас георгінка. Так, тут ось вже є. Лізе, бачите? Добре. Тут люпин. Тут знову георгінка. Зараз подивимося, що тут у нас. Поки що не бачу нічого. Прикриваємо люпин. Так, знову георгінка. Поки що теж не видно, наче нічого. Так, люпин. Ну і тут далі ще. Тут георгінка десь.
Здається, ось лізе. Ось росточок, бачите, не знаю, наскільки видно. Ось лізе, прикриваємо. І тут. А, тут усе прямо видно. Все добре. Ой. Бачите, є росточок, все добре. Гортензія, походу, пропала, ну не знаю. Шкода, звичайно, ну, може на осінь знову куплю, бо хочу. Ну і висаджую свої аспарагуси. Ну от, наче тут ріс. Іду інші висаджувати. Хочу показати, друзі, це в мене ем, актинідія померзла, я показувала, коли був мороз. І дивіться, ось о, ідуть зелені росточки. І ось, сподіваюся, що відійде. Не знаю, як хлопчик, зараз підійдемо. Бо хлопчики дуже вибагливі, тим більше я його тільки нещодавно посадила. Ну, поки що не бачу, але ось такі брунічки є, не знаю. Може, дасть Бог відійде, гарно полила. Будемо чекати. Може, щось і вийде. Ось так посадила. Тут паличку встромила, бо росточків немає. Полию і все. Також пополивала свої гейхерки. Звичайно, вони дуже слабенькі, ну ця сама краща. Ці слабенькі, але все-таки не пропали. Сподіваюся, що вони оживуть у мене. Ось так. А тут лишилась тільки одна. Ну і то добре. Ну і як не показати цю красу? Барбарис. Просто супер. Попускав молоденькі гілочки. Так що, думаю, до осені ще красивіше буде. Ну і нарешті, друзі, переходжу до гладіолусів. Буду обробляти ось таким препаратом. Я в минулому році обробляла, це не реклама, мені дуже сподобалося. Практично хворих цибулинок не було. В позаминулому році дуже багато в мене я й повикидала, і чуть не по пів цибулинки обрізала. В цьому році де-не-де попалися мені хворі, а так взагалі всі чистенькі, хороші. Тому розвожу на один літр десять міліграм тут в пачечки і буду обробляти. Друзі, всі мої гладіолуси, деякі геть по чуть-чуть. Зараз буду обробляти по порядку і буду висаджувати. Це в мене шоколадниця, це коричневий, гофрований із червоною або рожевою серединкою. Це в нас бусковий. Теж, ну не знаю, був і простий, і був гофрований, який тут вже буду в цьому році конкретно намічати. Так, тут у нас Червоний. Мало одна здорова, то дітка. Ну, що маємо, то маємо. Це в мене падалішні, не знаю, більше всього, що різні. Написано кремовий, але можуть бути різні. Це в нас кремовий гофрований. Це в нас не, без, не підписане, не знаю. Це зелений какаду, але тут манесенька-манесенька діточка, не знаю навіть, чи з неї щось буде. Дуже гарний, але вивівся в мене. Так, це в нас фіолетовий, куплений. Але не знаю, тут, мабуть, всі разом. Ті, що я замовляла в агромаркеті, сказала, більше в житті не буду замовляти. Таке поприсилали, що не дай Боже. Тому дзвонять, пропонують, нічого не беру. Білий гофрований, і це і більше всього, що рожевий гофрований є. Ви бачите, надпис стерся, тому більше всього, що це такий. Так, і це що в нас іще тут один. Так, і це рожевий простий. Ну, тут два штуки здорових, а то дітка. Дітку не, не чистила. Ці почистила раніше, був в мене час, якось я почистила. Дітку, яка більше чистила, яка така міленька, я ще не чистила. І висаджувати сьогодні не знаю, чи буде. Тільки що дивилася прогноз, уже на третю годину дня передають грозу. Тому треба встигнути хоча б ці висадити. Приготувала коробочку, зараз буду викладати кожен сорт окремо, буду бризгати, трошки просохнуть, обробляю в парнику, бо на вулиці дуже вітер, і обсохнуть, буду висаджувати. І, друзі, ось де в мене є зіпсовані, бо я казала, що є трошки в мене зіпсованих, то я їх чищу гострим ножем, видаляю так, де його, щоб в одному місці зібрати, потім викинути. Ось так до живого, щоб не було нічого чорного. Ось так почистила. Зараз оброблю і все буде добре. Це білий в мене гофрований, чомусь він чомусь є. Бачите, пошкодження на ньому, тому прибираємо. Вже росточки гарненькі, прямо проситься вже в ґрунт. Вже, чесно кажучи, я думала зав'язати з цими гладіолусами. Як викопала, подивилася, особливо навесні перед тим, як садити, вони всі зіпсовані. Продати взагалі, ну, я не могла собі дозволити винести на базар такі страшні гладіолуси, тому нічого не продавала. В цьому році продавала тільки шоколадницю, бо в мене її багато, все інше в мене потрошки, тому поки не продавала. Вже на слідуючий рік, сподіваюся, що буде більше, тоді буду продавати.
Ну і цю теж, бачите, ця дуже зіпсована. Ну, я ж кажу, це тільки оце, цей сорт, там, по-моєму, десь щось теж є, як попадеться, то почищу, але на цій щось саме більше. Може, погано обробила, не знаю. Дуже багато на ній, не знаю. Сподіваюсь, що не пропаде. О, все, ага, тут трошки. А, це чисто, просто болячка. І тут те ж саме обрізаю. Все. І обробляємо. Буду обробляти потрошки і буду ложити назад у ту коробочку, звідки брала, щоб не попутати сорта. Знайшла такі перчатки, бо минулого разу картоплю обробляла, взяла такі прорезинені, а воно протікає. Руки червоні всі були. Так, десь. О, все добре. Ось так гарненько збризую. І так всі. До речі, друзі, в минулому році висаджувала дуже пізно. Хто слідкує за мною, той бачив, я висаджувала гладіолуси десятого червня. Тому у мене дуже мало таких гарних цибулинок, тому що вони не встигли визріти. Так що все треба висаджувати вчасно. Вони і багато взагалі зіпсувалося, і погода була не, не гарна, бо засуха була, не завжди мала можливість полити. Плюс, я ж кажу, пізно посадила, тому багато пропало у мене і міленькі цибулинки. Так що в цьому році сподіваюся, що все буде добре. Будемо сподіватися, що будуть дощі, колись, може, полию по можливості, і буде все добре. Ось так обробляю з двох сторін.
Ось так. Так що, друзі, все треба робити вчасно. Коли щось пропустив, не встиг, то вже не те. Вирішила гладіолуси посадити тут коло цибулі. І між ними рядочок роблю, е, посадила е, кукурузи. Дивилася колись, е, чи дивилась, ні, більше всього, що в якомусь журналі читала, чоловік розповідав, що сади гладіолуси поміж кукурузою, тоді вони не так ламаються. Хто вирощує, знає, в них цвітонос високий, і коли вітер, то вони вивалюються прямо із ґрунту. Як глибоко не садиш, ну не закопаєш, як картоплю його. Тому я і підв'язую, але хочу попробувати такий метод із кукурузкою. Висаджую десь приблизно сантиметрів десять-дванадцять одна від одної цибулинки. Ну, при, приблизно так, як висаджуємо цибулю. Можна чуть-чуть рідше, ну, в залежності від цибулинки. Якщо цибулинка крупніша, буває на ній два росточки, то можна рідше посадити. А якщо один росточок і невеличка, то можна трошки густіше. Стараюся трошки вдавити в землю, знизу ще корінчиків немає, тому можна трошки придавити. Ну, земля рихла, хороша, хоч суха, але не, не тверда. Тому розподіляю, встромляю в землю таку глибоченьку, щоб, тому що е, взагалі цибулькові на три висоти висаджуються, але гладіолуси, так як я вже говорила, вони е, йдуть в стрілку високу дають, тому е, бажано їх поглибше заглублювати. Ну, вже як вийде, потім е, в період росту я е, буду забивати кілочки і буду підв'язувати. Так завжди роблю, тому що, е, ну, щоб не вивалювалися і не, не ламалися, і не крутилися, тому підв'язую їх зазвичай. Тим більше, я думаю, що кукуруза може дасть якийсь трошки захисток. Думала і з другої сторони посадити кукурузу, але не виходить. І обов'язково намічаю деякий сорт. Ось так висадила. Тут шоколадниця майже цілий рядочок, ну більше піврядочка, тут різні. Зараз буду загортати. Тут ось закінчується і далі місце є, і там трошки є. Ну і, мабуть, ще рядочок тут зроблю. Зараз, якщо встигну, якщо не буде обіцяного дощу, то Закінчу, почищу дітку і досію дітку тут. Саме досію, бо вона міленька. Ні, ну є крупніша, але взагалі маленька. А поки що загортаємо і чекаємо. Земля суха страшне. Не знаю, як не буде дощу, то не знаю, що буде. Все не пополиваєш, а дощ треба край. Кінець города. Там в кінці посіяла гарбуз звичайний, а тут голонасінний, без, без шкарлупи. Тут п'ять ямок, там більше, але не знаю, там магазини насіння, але половина пустого. Як щось не зійде, буду досаджувати. Друзі, майже четверта година дня. Поки що на дощ навіть не похоже. Сонце світе і все. Отак вірити нашим прогнозам. Позгрібала трошки травичку, але вже мульчувати нічого не буду, бо вже заморилася. Будемо чекати дощика. Дивіться, який красень ходить. Здоровий, як півень. Як в себе вдома. І не боїться нікого. Це десь самки ходять, він, поки самки не взлетять, він не взлетить. Так буде ходити, але не взлетить. Оце вам і гроза, оце вам і дощ. Надурили нас, і на цьому все. Ніякого доща не було, хмарки трошки ходять, але може вночі дасть Бог, ну поки вже вечір, нічого немає. А на цьому, друзі, все. Дякую всім за перегляд. Всім миру, спокою, міцного здоров'я, всього самого найкращого. Підписуйтесь, нажимайте на дзвіночок, щоб приходили повідомлення, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До нових зустрічей. Пока.